Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Вже в сьомий день Великого посту, маємо вівторок сьогодні, і, приглядаючись Євангелії сьогоднішній, Ісус звертає нашу увагу на нашу молитву, тобто на наше спілкування з Ним. Це, напевно, якась наша найпростіша форма наших стосунків з Богом. Так собі над цим думаю, що от переживати Бога, відчувати Бога, якісь ці стосунки, це, напевно, трохи вже якийсь такий вищий рівень. Натомість найпростіші наші стосунки, які можна виразити з Богом тут, це поспілкуватися з Ним. Але навіть щоб спілкуватися, то потрібно якось вірити, що Він нас чує, і бути відкритим на те, щоб Його теж слухати. Спілкування це наше з Ним. І тут два моменти, на які хотів би звернути увагу в нашій молитві, тобто в нашому спілкуванні з Богом. Перше, це, так як Ісус каже, не багатомовність, тільки теж слухання. Стільки я присвячую часу для того, щоб почути Бога, не тільки йому казати. І тому, дивіться, от звертається в пості великому така увага на якесь місце, усамітнення якесь, на якусь тишу без музики, на те, щоб знайти взагалі якусь таку якусь тишу, щоб мені нічого не заважало, щоб ввійти в якийсь такий спокій серця, щоб можна було слухати. І це важливо, щоб ми могли його слухати. А другий момент в нашому спілкуванні з Богом, це теж звертається увага, чи я своїми молитвами і своєю багатомовністю хочу, якщо це так правильно сказати, змусити, щоб Бог змінив якісь відносини до мене, чи щоб Бог сам помінявся, чи Він змінив якусь ситуацію навколо мене. Тобто я прошу, Боже, змінися, бо я ж молюся до Тебе. А Ісус сьогодні в Євангелії каже, що Бог знає, що вам потрібно. Багато не розказуйте. Він знає, що вам потрібно. Тільки питання, чи я вірю в те, що Господь і так бачить мою ситуацію, знає, як я живу і знає, що мені потрібно. Більше моє якісь відносини, моє спілкування, моя відкритість на Бога має змінити мене, а не я хочу якимись словами змусити, щоб Бог поміняв якесь ставлення до мене. Він нас любить, як ми відкриті на нього. Оцих два моменти. Слухати Бога і відкритися наскільки на нього, на ці стосунки, щоб я міг змінитися теж. А не те, щоб я хотів Бога змінити.
Дякую за сьогодні і до зустрічі!